Слава нашому Господу! Незважаючи на те, що сьогодні робочий день, ми все-таки маємо служіння і наш зал, будемо казати, наполовину повний. Я коли прийшов сів посередині, ви знаєте, я відверто думав, що я буду вже в останніх рядах, а вийшло, що я так ніби як в перших. Буду вас заохочувати. Я думаю, так зручніше буде і для гурту, який служить, і для того, хто тут стоїть, щоб ми сідали ближче. Це в школі є така тенденція, ще десь в якихось, ну, таких заходах, знаєте, десь там подалі сідати. А я думаю, що в служінні це добре, коли ми сідаємо ближче, тому що я вам хочу сказати, що служіння, коли ти сидиш спереду, і служіння, коли ти сидиш ззаду, це може бути два різних служіння. От хто ззаду сидить постійно, ви спробуйте сісти спереду, і ви побачите, що воно по якості інше. Як? Ви спробуйте і переконаєтесь. Співали наші брати таку пісню, що коли ми йдемо з Христом, нам на життєвій дорозі легше. Хоча ми зустрічаємося абсолютно з усіма тими подіями і труднощами, з якими зустрічаються світські люди. Коли починалась пандемія коронавірусу, вона так благополучно вже затихла, ви знаєте, була така думка, що ну, якось нас воно омине. Ну, ми опиралися десь, можливо, на якісь обітниці, к тебе не приблизиться, падут возле тебя тисячі і десятки тисяч, і ми бачимо, на жаль, ми хворіли, як інші люди. Коли ми живемо вже третій рік, четвертий рік уже в війні, ну, також на початках ми думали, можливо, нас не торкнеться, але ми бачимо, що ми переживаємо абсолютно всі ті самі події, які переживають люди, які навколо нас, але є велика різниця. Що люди світські, коли вони на щось покладають надію, а на що вони можуть покладати надію? Ну, на те, що цінне в цьому світі, на те, що спрацьовувало не один і не два рази. І коли ця надія, скажімо, лопає, рушиться, для них дуже велика депресія, дуже велике розчарування, і вони не знають, що робити. І вони шукають собі інше щось, на що, на що інше спробувати покласти надію. Але питання часу, коли і в цьому вони можуть бути розчаровані. А ми маємо того, в якому ніколи не розчаруємося. Йому слава.
І, ви знаєте, хоча разом з тим, живучи на землі, ми не позбавлені таких, ну, звичайних життєвих радощів. Я отак в фоновому режимі почув таку новину, що ось буквально на ну, декілька, декілька тижнів, можливо, чи декілька місяців, і буде індексація пенсій. Ви чули про це, ні? Ось, і вже так люди пенсійного віку, вони вже так, знаєте, ну, якась невеличка радість є. Вони не знають, яка то індексація, скільки вона буде в грошовому вимірі. І так буває, що ми вже від новини зраділи, а коли індексацію отримали, бачимо, що не зовсім те, що ми очікували. А реалії життя такі, що купівельна спроможність насправді залишається тією самою. Тому що ті люди, які формують ціни, вони також слухають новини, і вони тільки почули, і вони вже цінники переглядають. Ну, є, є інші радощі, є, коли молода сім'я чекає дитину, і нарешті ця дитина народжується, велика радість. Але по-різному буває. А потім буває, дитина захворіла. І ви знаєте, тоді все зупиняється. Навколо все зупиняється, коли маленька дитина, вона захворіла. Я не, не так давно чув таке свідчення. Люди трошечки молодші мене, вони отримали благословіння від Бога, дитину. І вона приблизно, приблизно шість днів не могла сходити в туалет. Вибачте. Маленька дитина кричить, верещить, червона вся. Що можуть роблять, нічого не допомагає. І молились, і, і робили щось. Ну, нарешті був результат, і ви знаєте, навіть від цього батьки отримали вже таке, ну, полегшення, тому що і вони не спали, і дитина не спала. Не так давно спілкувався зі своїми знайомими, вони люди світські, і розказують таку історію, каже, що наші діти, ну, вона розказує за своїх дітей, нарешті, нарешті одружилися, хоча жили в цивільному шлюбі більше десяти років, тому що не мали дітей. От молода сім'я, відносно молода сім'я, люди досить таки забезпечені, дванадцять років очікували в свою сім'ю дитину. І, як я вже сказав, там немає недоліку в якомусь, ну, скажімо, комфорті, в якомусь харчуванні чи в чомусь іншому. Все, абсолютно все є. А ось отримати благословіння не вдавалося. Ну так, нашими словами.
Але найбільша наша радість, Боже Слово каже, це яка? Це те, що імена наші записані в книзі життя. Це найбільша радість, тому що всі земні радості, вони, знаєте, ну, проходять. І навіть ми змінюємося. Я за наш фізичний зовнішній вигляд. Коли ви подивитесь свої фотографії, скажімо, ще не так, не так давно, ну, десять років назад. Подивитесь десять і теперішню, і ви побачите, що ви змінюєтесь. Буду читати з другої книги Хронік, з двадцять шостого розділу, але перед цим ще хотів зауважити, скажіть, у нас буває таке, що ми і радіємо, але буває таке, що ми на Бога ображаємося? Не буває? Якщо не буває, то не будемо про це говорити. Якщо буває, то я так коротко скажу, ви знаєте, так буває, коли ми про щось молимося, чогось очікуємо, а воно, а воно не приходить. І ми, ну, маємо якусь уяву, розуміємо, що це буде добре, а воно не по-нашому. Більше того, буває, приходять такі історії в наше життя, коли нам боляче. І досить таки боляче. Але ви знаєте, цьому може передувати передісторія. Буває так, що ми розуміємо, що щось потрібно залишити, на якихось шляхах потрібно зупинитися. І коли ми чуємо це через голос совісті, коли ми чуємо це через проповідь Божого Слова, ви знаєте, нам властиво, ми почули, ми зрозуміли, що це до мене, але в наших думках є така, така функція, така опція, коли ми кажемо, це ми кажемо в думках, це ми не кажемо вголос. Ну а ось, ну, біля мене є той, якого це точно стосується. І в нього це в більшій мірі, ніж в мене. Ну це, це сто п'ятнадцять відсотків. І ми так, знаєте, раз на когось іншого це перенесли, другий раз перенесли. А потім, можливо, через якийсь період часу в наше життя приходять ситуації, коли Бог по милості своїй для того, щоб нас зробити кращими, зробити достойними Його царства, Він працює з нами і досить різними методами. І буває нам боляче. У Божому Слові є такий вірш, я так своїми словами скажу, Бог говорить, коли я говорив, ви не чули. Я кликав, ви не чули. Прийде час, ви будете кликати, і я не почую. То для того, щоб цей вірш не мав дії в нашому житті, нам треба чути, що говорить він. Друга книга Хронік з двадцять шостого розділу, таку історію читаю з третього віршу.
шестнадцати лет был Озия, когда воцарился, и пятьдесят два года царствовал в Иерусалиме. Имя матери его Иехолия из Иерусалима, и делал он угодное в очах Господних, точно так, как делал Амасия, отец его, и прибегал он к Богу во дни Захарии, поучавшего страху Божию. И в те дни, когда он прибегал к Господу, споспешествовал ему Бог. И он вышел и сразился с филистимлянами, и разрушил стены Гефа, и стены Иавнеи, и стены Азота, и построил города в области Азотской и у филистимлян. И помогал ему Бог против филистимлян, и против аравитян, живущих в Гурваале, и против меунитян, и давали аммонитяне дань Озии, и дошло имя его до пределов Египта, потому что он был весьма силен. И построил Озия башни в Иерусалиме над воротами угольными, и над воротами долины, и на углу, и укрепил их. И построил башни в пустыне, и иссек много водоемов, потому что имел много скота, и на низменности, и на равнине, и земледельцев, и садовников на горах, и на Кармиле, ибо он любил земледелие. Ну, такий гарний початок. Цар Озія в шістнадцять років. Ви знаєте, навіть дивлячись на свій невеликий досвід, можу сказати, що шістнадцять років – це ще досить таки, напевне, молодий юнак. А він уже прийняв царство. І написано, що Бог йому споспішествував російським текстом. І він успішний був, але читаємо далі історію. Ви знаєте, так часто буває, коли люди успішні, коли люди бачать, що у них є, ну, скажімо, потенціал, вони ростуть, вони розвиваються. Але читаємо ми історію, яка сталася з цим самим Озією трошки нижче, шістнадцятого вірша і нижче. «Но когда он сделался силен, возгордилось сердце его на погибель его, и он сделался преступником пред Господом Богом своим, ибо вошел в храм Господень, чтобы воскурить фимиам на алтаре кадильном. И пошел за ним Азария, священник, и с ним восемьдесят священников Господних, людей отличных. И воспротивились Озии царю и сказали ему: не тебе, Озия, кадить Господу. Это дело священников, сынов Аароновых, посвященных для каждения. Выйди из святилища, ибо ты поступил беззаконно, и не будет тебе это в честь у Господа Бога. И разгневался Озия, а в руке у него кадильница для каждения. И когда он разгневался на священников, проказа явилась на челе его пред лицом священников в доме Господнем у алтаря кадильного. И взглянул на него Азария, первосвященник, и все священники, и вот у него проказа на челе его. И понуждали его выйти оттуда, да и сам он спешил удалиться, так как поразил его Господь. И был царь Озия прокаженным до дня смерти своей, и жил в отдельном доме, и отлучен был от дома Господня.
Такий гарний початок і такий безславний кінець. Озія був царем, і це вже не в шістнадцять років він в храм зайшов. Це вже після того, коли в нього були певні успіхи, певні досягнення, споспішествував йому Бог. Але була та сфера, на яку Озія не був призначений. Але, знаєте, він уже у всіх сферах мав успіх і захотів це зробити. І навіть тоді, коли він це зробив і зайшов, у нього, я думаю, ще була можливість вийти. Коли йому прямо там не один священник, а ми чули, ціла, ну скажімо, цілий ряд священників, вісімдесят чоловік, ви уявляєте собі, одного чоловіка не могли переконати, скажімо так, тому що він знав свій статус. І ви знаєте, як Господь подіяв в цій ситуації? Подіяв одразу. Часто в житті буває, ви знаєте, що Господь не спішить діяти по милості своїй, а продовжує до нас говорити. Хоча у нас є властивість, як я сказав, шукати того, ну, до кого можна було б примінити це. Ну, може, до мене, ну не настільки, ви знаєте, ми завжди в нашому розумі вспливає той чи та кандидатура, до якого це було б, ну, дуже влучно. І навіть ми можемо при зустрічі йому там посилання скинути, щоб він послухав ту чи іншу проповідь, чи той чи інший вірш. Ми так можемо робити. Але тут Господь подіяв одразу, написано, одразу з'явилася у нього проказа. І ви знаєте, ця проказа не відступила від нього до кінця днів його життя. Ну, так написано по тексту. І, будучи царем, змушений був жити в окремому домі. І вже зовсім не те царство. І радості, і оті всі досягнення вони не приносять, тому що він розумів, що проказа – це повільна смерть. І така болюча. Поступова, повільна, болюча, невиліковна. Але, на жаль, нічого не міг змінити. Є Богом дані межі. Ви знаєте, і добре, коли ми їх, їх знаємо і не стараємося перейти їх. Якщо медіакоманда мені поможе, я буду читати швидше. Перше післання до Коринтян з першого розділу, з чотирнадцятого вірша. Перше післання до Коринтян з чотирнадцятого розділу, з чотирнадцятого вірша. Апостол Павло пише так. «Благодарю Бога, что я никого из вас не крестил, кроме Криспа и Гая, дабы не сказал кто, что я крестил в мое имя. Крестил также Стефанов дом, а крестил ли еще кого, не знаю. Ибо Христос послал меня не крестить, а благовествовать».
Скажіть, на ваш погляд, що легше? Хрестити чи благовістити? Легше хрестити чи благовістити? Ну, можна думати, я запропоную вам свій варіант. Я так думаю, що легше все-таки хрестити. Бо то вже акт, коли люди готові, коли з людьми вже попрацювали, в людей в розумі вже є розділення на світло і темряву, вони, умовно кажучи, розділяють чорне від білого, а це процес, це не один день. І з цим потрібно працювати. І апостол Павло каже, Бог послав мене не хрестити, а благовістити. Хоча таких, як апостол Павло, ми скільки знаємо? Ну, дванадцять апостолів було, да? Ще там знаємо декілька, ну, скажімо, служителів з, з Нового Заповіту, коли вони згадуються, коли їм настанови даються, ще про них згадуються. Але він каже, хрестити не моє покликання. І я дякую Богу, що я, ну, нікого з вас не хрестив, щоб хтось не сказав, що я хрестив в своє ім'я. А таких людей, які, ну, хрещення преподавали, то це ж їх, я думаю, ну, дуже багато в історії навіть Новозавітньої церкви. Але ми про них особливо так не згадується. А апостол Павло мав повноваження, але він каже, я покликаний для іншого служіння. Ви знаєте, я так переконаний, що у Бога немає нездібних людей. Є ледачі і є ті, які дивляться на ледачих. Це колись так на батьківських зборах класний керівник мені сказала, ну не мені, а всім батькам. Коли про успішність говорили, вона каже, нездібних дітей немає. Є ледачі і ті, які дивляться на ледачих. Я думаю, що точно так у Бога. Кожен із нас має якісь певні здібності, і наша задача, бачучи цей потенціал, бачучи свої можливості, розвиватися в тому служінні, в якому Господь передбачив кожному із нас. Римлянам дванадцятий розділ з шостого вірша. «И как по данной нам благодати имеем различные дарования, то имеешь ли пророчество, пророчествуй по мере веры. Имеешь ли служение, пребывай в служении, учитель ли в учении, увещеватель ли, увещевай, раздаватель ли, раздавай в простоте, начальник ли, начальствуй с усердием, благотворитель ли, благотвори с радушием».
Знайоме нам місце, де є перелік таких самих, ну, самих таких простих базових, базових служінь. І ви знаєте, Бог, бачачи потенціал кожного, Він дає нам можливість розвиватися. Хто має голос, він, відповідно, якщо розвивається, служить цим Богу. Хто комунікабельний, може бути задіяний на ділі євангелізації. Не всі можуть стояти і говорити в мікрофон. Точно так само не всі можуть мати таку здібність до будівельний хист. Ну от, ну от не всі мають будівельний хист, чи, чи не так? І Бог каже, що кожен із нас має свій потенціал, і наша задача цей потенціал розвивати. Про порядок в церкві. Єфесянам четвертий розділ з одинадцятого вірша. «И Он поставил одних апостолами, других пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями к совершению святых на дело служения для созидания тела Христова, доколе все придем в единство веры, в познании Сына Божия, в мужа совершенного, в меру полного возраста Христова». Той самий апостол Павло, який сказав, що Бог покликав його благовістити, він вчить єфесян і каже, що в церкві є певна вертикаль. І каже, що Господь поставив одних апостолами, других пророками, іних євангелістами, іних пастирями, учителями. І ви знаєте, кожен із цих напрямків служінь, він також ну, має свої межі. І так буває, ви знаєте, що ті, кого використовує Господь, це другі тут в переліку пророки, коли Господь їх використовує для того, щоб звіщати, ну, в певному місці, певним людям певну свою е, приватну волю, тому що є загальна воля Божа, це Боже Слово, яке вчить нас, як нам жити. А є вже така, знаєте, безпосередньо приватна, тоді, коли Бог звертається чи то до групи людей, чи то до когось особисто і каже, що в даному періоді часу важливо те чи інше. І вибір за нами. Але так часто буває, ви знаєте, навіть у тих, які мають такий дар, що не завжди їх може використовувати Господь. Тому що Бог користується чистою посудиною. І коли іноді щось в нашому житті не так, і Бог перестає користуватися тим, чим, тим чим чи іншим.
І є небезпека, що такі люди, маючи певний дар, вони пробують уже перейти на іншу ступінь, да, вище трошки піднятися, на апостолів, тобто так як служителя чи пастора. І вони починають вчити, переходячи певні межі, які записані в Божому Слові, і ми бачимо, скажімо, результати, коли люди переходили межі. І так буває, що служителя чи апостоли не всі мали дар пророцтва. На сьогоднішній день це, ну, не так часто, як було раніше. Раніше це було частіше. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що майже кожне із цих служінь, воно рухається, ну, паралельно, не переходячи на інше. У мене ще одне таке запитання буде. Ви скажіть мені, як ви думаєте, всі люди, які приходили до Христа, отримували відповідь? Чи були такі люди, яким Христос от відмовив? Всі чи не всі? Ну, ви правильно робите, що думаєте, бо буває, проповідник щось таке запитує, і відповідь ніби є очевидною, а коли відповідаєш очевидно, виявляється, він не те мав на увазі. І він так, так поверне, що очевидна відповідь, вона не спрацьовує. Останній текст, який буду читати, це Луки, дванадцятий розділ, з тринадцятого вірша. Українським перекладом прочитаю, скористуюся допомогою медіакоманди. Хтось з народу сказав йому: «Учителю, скажи братові моєму, щоб він розділив спадщину зі мною». Він же сказав чоловікові тому: «Хто настановив мене судити чи ділити вас?» Оцих два вірша, тринадцятий і чотирнадцятий. Ви знаєте, ми теж з цього можемо взяти, взяти певний урок. Я думаю, так правильно, я так колись чув, що люди, які вже перейшли, скажімо, якусь певну межу вікову, і вони мають майно і мають багатенько дітей, вони завчасно мають зробити те питання, яке було не вирішено ось по цій історії. Мали би зібрати дітей і сказати: моя батьківська воля. Отак, отак і отак. І коли це вирішує той, хто, хто надбав це все, то, ви знаєте, суперечок мінімум. Але коли батьки вчасно це не вирішили, І так стається, що батьки передчасно чи вчасно, можливо, вже залишили цю землю. І тоді збирається рідня і починають вирішувати. Ну, ви знаєте, як буває? По-різному буває. Ну, тут, тут така схожа ситуація. Підходить один і каже, скажи моєму брату, щоб розділив зі мною спадщину. Скажіть, Христос повністю знав це питання, чи треба було щось йому ще там розказувати? Риторичне питання. Знав повністю, знав одного, другого, знав батьків, знав спадщину, знав мотивацію, ну все знав. Він міг це зробити? Міг. Але він цього не зробив. чотирнадцятий вірш говорить про те, хто настановив мене судити чи ділити вас. Чуєте? Божий син не взявся за таке просте, життєве, ну, ну просте питання. Тому що ситуацію він знав повністю. І коли ми щось можемо, це не обов'язково, що ми повинні це робити. Христос міг це зробити, але Він цього не зробив. І ще є один текст, який я не буду зачитувати, я так вам скажу, я думаю, ви погодитеся. Христос сказав, що я не прийшов в цей світ, щоб його судити. Дуже часто люди розуміють Бога, розуміють Ісуса Христа як суддю. Хоча Він має право засудити, але Він каже, моя місія спасти. Благослови нас Бог, щоб ми мали втіху в тому, що був час, коли кожного із нас Він простив, помилував, назвав своїм, дав нам можливість бути корисними Йому в різних служіннях, в публічних і дуже часто не в публічних. І ті люди, які стоять, скажімо, перед камерою, в якійсь мірі вони вже отримують нагороду свою, чуєте? Ну так, так Христос вчив. Каже, дехто, хто молиться отак, знаєте, вони вже, люди вже їх знають. А є служіння, яке не бачить ніхто. Ну, майже ніхто. Воно, ну таке, непримітне. Але, ви знаєте, не наше право важити їх. Велике чи маленьке. Є той, який зважить, є той, який бачить. І прийде час, кожен із нас, я так вірю, отримає від нього нагороду. І благослови нас Бог знати межі свого служіння. І тоді, коли ми будемо в своєму служінні перебувати, щоб в нас там був розвиток, щоб ми мали плоди, і плоди наші прибували. Йому слава. Амінь.